Ось так тепер виглядає вхід до мого будинку, і ми зараз з вами нарешті до нього дійдемо. Вибачте за таке неприємне реаліті-шоу, але зараз сходимо. Бачите, оце все, що врятувалося на часі з мого майна, я вже поскладала, його прибило течією. Тапки, які я загубила, рятуючи кота, лавочка моя і віник. Ну, далі, бачите, тут уже підсихає. Вчора я тут ходила, тут була пів метра глибина. А ось отут я вчора вже пройти не змогла, бо тут було завглибшки вісімдесят сантиметрів. Але вчора ми бачили оту сходинку. Її було трошечки видно. Сьогодні вона, бачите, вже гола боса і весела. Слава Богу, поки ніяких трупіків. Он куртку чиюсь принесло мені. <clears throat> Ніяких мін нема, слава Богу. Ось так виглядає <clears throat> вхід у двір. <clears throat> Ось так нанесло нам сміття. Бачите? Це просто течією нанесло сміття. А ось отак виглядає мій квітник. Троянди, лілеї, виноград, м'ята і решта квіточок. Лілеї майже, думаю, що оклигають. Як будуть поводити себе троянди, невідомо. Ну, а ось Home Sweet Home. Ось по голубе була вода. По дверях дуже видно рівень води, бачите? І ось що сталося з дверима. Спробуємо зараз їх відкрити, але ключ не провертається. Двері, бачите, вони розпухли, вони продавлюються пальцями. І все це виглядає отак. То повернуся завтра, буде демонтаж дверей.